Слухайте, я сьогодні пропустив, був дуже зайнятий. Але мені мама повідомила про те, що оця вартість 4,32 буде рахуватися з першого кіловата. Наскільки мені відомо, на початку говорили, що 100 кіловат будуть йти по пільговому тарифу, по тому, що був. По 2, там скільки, 60 чи 2,48. Це вже гривня 68 вже давно спочило в бозі. А тут інформація про те, що починаючи з першого кіловата зразу буде 4,32. І ви знаєте, я раніше цій новині не дуже придавав значення, тому що насправді от я плачу за світло в середньому десь, ну, 1000 гривень, 700, 800, отак. У нас все на електриці, тому так. Тому я не звертав уваги на 100 кВт. Але я так розумію, що дуже для багатьох людей в Україні суттєві оці 100 кВт. І люди будуть ужиматись під ці 100 кВт. Я це знаю по власній мамі. Вона прикручує де тільки можна, особливо взимку сидить в холодній хаті, тому що їй не хочеться напалювати. І це не тому, що їй не можуть сини допомогти, а це тому, що людина, пропрацювавши, хоче сама себе забезпечувати. Але на пенсію в 120 доларів чи там 100 доларів не дуже себе поназабезпечуєш. Це ж якби у мами моєї та був син десь там в кабінеті міністрів, то ті сини вже про своїх мам потурбувалися. Так, правда, не всі. Кажуть, що злі язики, кажуть, що деякі своїх навіть на тимчасово окупованій території позалишали. І зробили вигляд, що то не їх мама. І таке бувало. Ну, це злі язики, це не будемо це лізти. Да? Так ось, для багатьох людей це суттєво. Підтвердіть або спростуйте, чи дійсно була така інформація, і чи дійсно для вас суттєво оці 100 кВт по пільговому тарифу. І якщо таких людей багато в Україні, то це біда. Це означає, що ми живемо дуже погано. Ми вчора бачили чоловіка, йому так десь, можливо, 75 років. Він піднімав фактично з тротуару недопиті пляшки і пив. Пив, не знаючи, що там. Там могло бути що завгодно. Просто хтось залишив воду таку кольорову, і він пив. І коли ми до нього звернулись, ми зрозуміли, що це абсолютно адекватна людина. Абсолютно адекватна. І йому було, знаєте, ми коли до нього підійшли, він каже, що ви помітили, що я взяв з асфальта і пив. Йому соромно. Йому соромно. Навіть коли йому просто допомагають. Тому іще раз говорю про те, що держава повинна думати, що вона робить. І те, що ви, шановні, нешановні чиновники, живете за гранню багатства, за гранню багатства, не означає, що для людей є несуттєвими оці 100 кВт і оці 2-3 гривні, 20 копійок. Для них це суттєво.